Десять бравих москалів летіли пообідать, та єбанула П П О, і їх лишилось дев'ять. Дев'ять бравих москалів курили папіроси. Тут снайпер тихо підійшов, і їх осталось восемь. Восьмерка бравих москалів поспать лягла за тин, та пролунали вибухи, і їх лишилось сім. Сім погрусневших москалів йшли на аеродром, помітили їх З С У, остались шестером. Шість охуєвших москалів відправились бухать, та вийшло з вилами село, і їх лишилось п'ять. П'ять москалів залізли в танк, на захід покатили, та вдарив точно джавелін, і стало їх чотири. Чотири злобних москаля купалися в Дніпрі, а тут Микола з калачом, і їх лишилось три. Три москалі в село зайшли. Закончилась їда. Із хати визирнув обріз, і їх лишилось два. Два москаля побігли в ліс, втікаючи від мін. Нехай щастить, і ось в живих залишився один. Перехрестився і лежить, пала у дупі жар, а зверху цілиться уже безшумний байрактар. І лани широкополі, і Дніпро, і кручі стануть вам поперек горла, москалі єбучі.